Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Сьогодні мова піде про турнір, який закінчився два тижні тому. Це чемпіонат світу серед юнаків до двадцяти років, або так званий чемпіонат світу серед юніорів. Слід нагадати, що ця спортивна вершина підкорялася українським шахістам. У дві тисячі дев'ятнадцятому році чемпіоном світу серед юніорів у Нью-Делі став українець Євген Штембуляк, який, до речі, в тому ж дві тисячі дев'ятнадцятому став і чемпіоном України серед дорослих. Сьогодні ж мова піде про чемпіонат світу, який проходив у цьому році в Італії. Україну на цьому змаганні представляв лише один, але досить перспективний спортсмен з Києва – тринадцятирічний міжнародний майстер Ігор Самуненков. Постійні глядачі каналу «Шахи для всіх» прекрасно пам'ятають цього хлопчину, який дуже швидко прогресує та демонструє неабияку силу. Слід зазначити, що на цьому турнірі Ігорю Самуненкову не вдалося завоювати перше місце, але він посів восьме, зіграв багато цікавих партій та значно підвищив свій і без того дуже високий, як для тринадцятирічного хлопця, рейтинг. Восьме місце у чемпіонаті світу серед юнаків до двадцяти, звісно, стане важливою сходинкою Ігоря на шляху до гросмейстерського звання. Переглянувши партії Ігоря, які він зіграв на цьому змаганні, я обрав декілька і поступово буду демонструвати їх на цьому каналі. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо поєдинок першого стартового туру, в якому міжнародний майстер Ігор Самуненков протистояв більш старшому супернику з Австралії, майстру ФІДЕ Альберту Вінкелману, рейтинг якого значно нижчий за рейтинг українця. Зовсім забув додати, для Ігоря Самуненкова цей турнір у такій віковій групі був першим. Як ми розуміємо, для тринадцятирічного Ігоря є ще багато можливостей досягти значно кращих результатів на цьому чемпіонаті у майбутньому. Але повернімося до партії. Самуненков грав білими і пішов Е чотири. Після Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Б п'ять, іспанська партія. А шість, слон А чотири, кінь Еф шість. У цій добре відомій позиції білі найчастіше роблять коротку рокіровку, але українець ставить коня на це три. Так іспанську партію розігрували ще на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Звісно, це не найпринциповіший шлях розвитку за білих, але досить здоровий. Білі розвивають фігури по центру, швидко роблять рокіровку. Після бе п'ять, слон бе три, слон це п'ять, два нулі де шість, І в цій позиції найчастіше ставлять пішака на де три, відкриваючи чорнопольного слона. Як, до речі, було в партії двох майстрів дев'ятнадцятого століття Вінавера та Цукерторта у Лейпцигу аж у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Але наш шахіст ставить коня на де п'ять, порушуючи один з дебютних принципів – не робити два ходи в дебюті однією тією ж фігурою. Але у цього ходу є дуже цікава ідея. Білі залишають під боєм пішака е чотири, і чорні начебто можуть його забрати без якихось великих для себе проблем. Втім, як ви розумієте, після кінь б'є е чотири білі отримують певну ініціативу, яка базується на їхній перевазі у розвитку. До речі, цей хід був зроблений у партії двох відомих гросмейстерів – Володимира Онищука з України та Олексія Широва, який народився у Латвії, але зараз грає за Іспанію. Ферзь е два в тій партії зіграв Онищук, кінь еф шість, взяття, і тут виявилося, що бити ферзем не можна. Слон де п'ять, білі чіпляються до коня, захист, ще один напад, треба вже захищати королем, але тут де чотири, і у білих вже виграна позиція. Тому на еф шість Широв забрав пішаком, але це, звісно, послабило його королівський фланг. Онищук пішов слон де п'ять, далі все той же хід де чотири, після взяття розмін на цьому полі і загроза мату. Тура захищає пішака, слона шість і чорні віддають якість. Грають це шість взяття, далі це де, слон де шість, слон бе два, тура бе один, слон де чотири, ферзь аш сім. Тут вже можна зупинитися, оцінити позицію на користь білих, вони, до речі, загрожують матом в один хід, і додати, що на п'ятдесят другому ході Олексій Широв здався. Але після ходу кінь де п'ять суперник Самуненкова не став брати отруєного пішака і зіграв аш шість. Він попереджає можливість суперника вийти слоном на же п'ять. це три грає Самуненков, ідея зрозуміла, два нулі, де чотири, слон а сім, е чотири грають білі. І ця позиція вже зустрічалася. Краще було розмінятися на де чотири і зіграти слон же чотири. Але суперник Самуненкова довго дивився на цього пішака е чотири і вирішив, що тут його забрати вже можна. Але ця формальна теоретична новинка виявилася дуже і дуже неякісною. Справа в тому, що після цього ходу білі швидко захоплюють ініціативу, отримуючи велику перевагу. Забрав на бе п'ять Самуненков, ферзь е два, подвійний удар, і після кінь еф шість забирає коня з шахом. Далі слон де п'ять, слон де сім, ферзь б'є бе п'ять. Білі відігрують пішака, продовжуючи нарощувати ініціативу. Кінь зараз під боєм. Відійти на е сім не вдається, оскільки після розміну слонів білі забирають на е п'ять і чорні не можуть відповісти тим же, оскільки кінь де п'ять висить.
Тому е чотири зіграв суперник Самуненкова, маючи на увазі конкретний форсований варіант. Українець забирає пішака, кінь б'є де чотири, ось такий відкритий удар по ферзю. Відбувається взяття кінь еф три шах, слон еф три і тут слон еф два. Вінкелман заздалегідь побачив, що тура а один не захищена, але після король б'є еф два, тура б'є а один, білі, граючи ферзь це шість, консолідували позицію і отримували велику перевагу. Все ж таки тут у Самуненкова два слони проти тури і пішака. Як відомо, в такій ситуації, щоб врівноважити слонів, чорним непогано було б мати туру і два пішака, а іноді навіть цього недостатньо. Але ферзь б'є це сім зіграв Самуненков і дав певний шанс своєму супернику. Вінкелман грає ферзь же шість, слон е три, взяття з шахом, ферзь бе один. Король еф два, чорні з шахом знищують пішака бе два, король же три, і тут вже чорні помиляються у відповідь. Австралійцю слід було зіграти ферзь бе один, маючи на увазі тиловий шах ферзь е один. Цей хід буде на взяття ферзь б'є де шість. Але замість цього він пішов ферзь це два. Тут ферзь чорних не такий вже активний, і білі грають аш три. Ферзь же шість, король аш два, ферзь е шість, слон де чотири. Незважаючи на те, що, як і раніше, у чорних тура та пішак за двох слонів, все ж таки позиційна перевага білих дуже і дуже серйозна. Потужні білі слони підтримують свого ферзя та створюють дуже небезпечні загрози на королівському фланзі, які у певний момент стають вирішальними. Тура це вісім грають чорні, ферзь а п'ять, ферзь е сім, ферзь еф п'ять. Напад на туру і загроза ферзь аш сім та ферзь аш вісім. Чорні ж грають ферзь е шість, перекриваючи діагональ і пропонуючи розмін ферзів. Звісно, якщо б Самуненков розмінявся, то подальший ендшпіль був би для нього трошки кращим, але не більше. Тому, зберігаючи ініціативу та йдучи ферзем на аш п'ять, білі зберігають і великі шанси на перемогу. Звісно, якщо тут піти ферзь же шість, то після розміну аш чотири цей ендшпіль для білих набагато кращий. Ба більше, він для них виграний, оскільки пішакова структура чорних вже значно погіршилася, пішак де шість ізольований та слабкий. Тому тура це сім грає суперник українця, слон де п'ять, ферзь це вісім, ферзь же шість. Ось вони, вирішальні загрози. Білі хочуть поставити мат в один хід. Пішак еф сім зв'язаний, тому треба грати ферзь еф вісім, до того ж захищаючи ще й пішака де шість. Ферзь еф п'ять. Самуненков нікуди не поспішає. Він розуміє свою вирішальну перевагу і поступово підсилює позицію. Ферзь е сім, ферзь же шість, ферзь еф вісім. Шляхів до перемоги тут багато. Можна було б, наприклад, зіграти це чотири, але ферзь же чотири, король аш сім, ферзь еф п'ять шах.
Так чи інакше, чорним треба просувати пішаки на королівському фланзі. Якщо відійти на жэ вісім, то слон е чотири і вже треба грати еф шість. Але Вінкелман зіграв жэ шість і після ферзь еф шість опинився майже у повному цугцванзі. Чорні грають аш п'ять, аш чотири, тура де сім і жэ чотири. Контрольним сороковим ходом Самуненков проривається на королівському фланзі. Звісно, після взяття пішака буде аш п'ять, тому тура е сім грають чорні, жэ аш, і тут суперник українця здався. Після взяття на аш п'ять білі виграють, просто атакуючи чорного короля. Шах короля шість, слон е чотири з загрозою ферзь еф чотири, і позиція чорних безнадійна. Ось така партія, в якій Ігор Самуненков чітко реалізував свою перевагу у класі. Його два потужних централізованих слони зробили гру в цьому поєдинку. Далі чекайте ще на декілька партій Самуненкова з цього турніру, в яких йому протистояли більш сильні суперники. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!